Всіх вітаю. Вийшов на город. Сьогодні вже доща зранку нема. А то всі дні дощ, дощ, дощ. Бачу, пишуть люди, що у них засуха, а в нас тут так пролило, що еле заходжу. Навірно, з капцями не вилізу назад. От сіяв був гірчицю. От така вона. Це під картоплю ця ділянка. Той самий день сіяв і пшеницю озиму, от як бачите. Це 25-го, по-моєму, вересня було. От вже зійшла пшеничка. Гарно. Ну і побачимо, що там з гірчицею, як воно далі буде. У нас було так похолодало, що було 5 градусів тепла всього. І дощі лили і лили. Зараз ніби заспокоїлося. От. Хай вже йдуть ті дощі до других, в кого нема, кому дуже треба. А тут, слава Богу, нормально. О, прийшов сторож, охотник з охоти, десь миші лопив. Побачив, що всіх знімають, а його ні. Ну, от і так, надіємося, що буде урожай добрий, як обично. У нас все добре. Сівалкою сіяв своєю п'ятирядною, от видно, бо от даже видно трошки, як йшов, трошки скривив, от повиляв чуть-чуть рядки, але нічого, як то кажуть, на урожай не повлияє. Всім удачі, миру і всього найкращого. До зустрічі.